Надати Україні допомогу в позику. Він також переконаний, що Конгрес розгляне допомогу Києву найближчим часом. Грем сподівається, що США знайдуть шлях до вирішення як проблем за кордоном, так і допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню. Отож, про це й не тільки. Далі ІГОР ЧАЛЕНКО, політичний експерт. Доброго дня, пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
От якраз перед вами читала інформацію щодо візиту, власне, американського сенатора-республіканця Ліндсі Грема. Якщо е, говорити так по головній меті цього візиту, то це, на вашу думку, донести Україні, що благодійності від США не буде, якщо кошти виділять, то лише в кредит?
Ну, знову ж таки, ми не знаємо, про що достеменно спілкувався пан Грем з президентом України, з парламентарями, з представниками громадянського суспільства. Так, ми бачимо зараз ось цю верхівку айсберга стосовно, що це там і євроінтеграція, питання допомоги Україні і так далі. Але я думаю, що так, зараз відбуваються певні консультації, і пан Грем міг привісти певні параметри, якою може бути допомога з боку Вашингтона в майбутньому, тому що ми розуміємо, що в межах Палати представників США якраз зараз відбувається написання якогось нового законопроекту про виділення допомоги. Різне говорять про це. Хтось озвучує думку в Сполучених Штатах, в тому числі і Майк Джонсон, що військова допомога буде все-таки на грантовій основі, але економічна, бюджетна допомога буде вже в кредит. Це, в принципі, як на мене особисто, ця позиція, вона може влаштовувати, тому що по аналогічному принципу, де ми бачимо мікс грантової і кредитної допомоги, ми, наприклад, працюємо зараз з Європейським Союзом. Тобто тут кардинально проблем немає. Проблеми є в тому, що півроку нема грошей. Банально просто. Ну, тобто ми давайте говорити про базові потреби. От. Ну і загалом військова допомога і так далі. Але е, далі продовжуються розмови, може це взагалі бути е, позика, а може відновлення ленд-лізу, який так і не запрацював у нас. Ну, тобто, розумієте, ці візити, е, з однієї сторони, вони створюють поле для міркувань, для дискусії, що ж це може бути, але водночас ми розуміємо, що е, щоб зараз не привіз навіть республіканець пан Грем, який дійсно є е, другом України, і він часто відстоює саме там українську позицію, але, очевидно, позиція в самій республіканській партії після того, як, ну, власне, Трамп набрав необхідні бали для того, щоб його висунули кандидатом в президенти, ну, очевидно, змінюється. І, відповідно, цей вітер змін, ну, очевидно, пан Грем привіз певні ці параметри, озвучив українській владі. Я думаю, знаєте, для нас найголовніше, щоб ця допомога в як-, хоч в якомусь варіанті, але була схвалена, тому що і так настільки це все затягнуто, і ми розуміємо, що а, кожен тиждень, кожен день неприйняття цієї допомоги в будь-якому вигляді, воно, звичайно, катастрофічно впливає зараз загалом на підтримку України з боку західних держав.
Бачите, от і Джонсон, власне, говорив про кредит, так, а не гранти. І, зокрема, і Трамп також в одній своїй промов, коли, власне, говорив про президента України Володимира Зеленського, так, він також заявив, що варто надати ці кошти, але у кредит. Чи підуть на це демократи, на вашу думку? Чи проголосують вони, чи знайдуть республіканці підтримку у демократичній партії?
Ну, станом на сьогодні ми бачимо, є позиція республіканців а, і, е, ну, фактично, які намагаються витиснути із Білого дому а, якраз позицію, що от, щоб руками демократів проголосували те, що потрібно республіканцям. Ну, от ми, ми відчуваємо навіть той же Майк Джонсон, який каже, що от ви розумієте, в, в, рам, в рамках республіканської партії ми ж не знайдемо стільки голосів, які потрібно, тому треба демократи, щоб голосували. Ну, тобто, очевидно, що якраз такі кулуарні певні перемовини вони тривають. І, ну, поки що Білий дім стоїть на позиції, що Київ має отримувати все на грантовій основі. А, відповідно, і краще, щоб це був вже проголосований в Сенаті цей бюджетний запит на шістдесят мільярдів і шістдесят мільйонів. До речі, цей бюджетний запит, на нього і ми очікуємо, тому що, знову ж таки, ми маємо отримати так само і підтримку безпосередньо в наш державний бюджет, там сім мільярдів і вісімсот шістдесят мільйонів, які мають зайти, відповідно, на компенсацію, часткову компенсацію дефіциту нашого держбюджету. Тому, дійсно, ми очікуємо саме такий, таке рішення, але зрозуміло, що зараз може бути все, що завгодно. Але, знову ж таки, вікно можливостей по українському питанню, воно ще лишається.
Ну, власне, якщо кредити, то ж ці кошти потрібно буде віддавати, так? І чи, на вашу думку, чи потягне Україна ще одне боргове зобов'язання?
Ну, знову ж таки, я нагадав про Європейський Союз, з яким ми, ну, ми беремо ці кошти в борг, але, знову ж таки, ми знаходимося в рамках широкомасштабної війни. А плюс, знову ж таки, наша боргова політика сьогодні координується з країнами джі сім. Ми знаємо, що е, цей кабінет кредиторів, ну, ми, в принципі, і так відклали виплату по низці питань до двадцять сьомого року. І ми не знаємо просто, які умови. Нам можуть дати ці кошти в кредит, але за яких умовах, які відсотки, на який термін. А може це знову ж таки буде ленд-ліз, де буде прописано не лише кредити, але й можливість оренди майна е- військового. Тобто різне може бути.
Угу.
Ну і плюс, знову ж таки, у президента Сполучених Штатів лишається сьогодні ще можливість для того, щоб надавати е- озброєння Україні в межах п'ятсот мільйонів доларів, де може бути оцінка навіть долар там за великі різні там і боєприпаси, і там системи П П О, там Сполучені Штати можуть оцінити як, як, як завгодно. Тобто паралельно з тим, як зараз приймається рішення в Палаті представників в Конгресі, зрозуміло, що ще не всі карти скриті Білим домом, і вони можуть використати, не дивлячись на те, що вони от заявили нещодавно, що це там унікальний випадок був стосовно трьохсот мільйонів доларів оцього траншу від Пентагону. Ні, це не унікально, у них є ще моменти, але зрозуміло, що чим більше будуть надавати допомогу повз Палату представників, тим більше це будуть використовувати республіканці вже у внутрішньополітичній боротьбі з Байденом.
Ну і окрім того, Ліндсі Грем заявив, що Вашингтон очікує ухвалення нового закону про мобілізацію. Під час брифінгу він сказав, що питання є важким, оскільки багато українських захисників перебувають на війні з першого дня повномасштабного вторгнення. Він наголосив, що Україні потрібно більше людей у строю, тому Штати очікують руху щодо закону про мобілізацію. А, знаєте, ми, в принципі, всі розуміємо, що дійсно закон про мобілізацію потрібен, дійсно ротація потрібна, дійсно збільшення українського війська аналогічно потрібне, тому що зараз говорять, що після виборів Путіна якраз таки процеси на Росії щодо мобілізації будуть пришвидшені, там можуть оголосити мобілізацію, так? І українська сторона за цим слідкує. Але чи варто взагалі піднімати от питання щодо мобілізації за кордоном? Тому що звучить, знаєте, з такої позиції, типу, на допомогу на даний момент особливо не розраховуйте, але от давайте закидайте фронт живою силою.
Ну, по-різному можна це оцінювати, але зрозуміло, що в питанні мобілізації це наше домашнє завдання. Я б, до речі, не ставив е, такий наголос безпосередньо на тому законопроекті, прийнятому в першому читанні у Верховній Раді, тому що це буде все-таки еволюція мобілізаційної політики жодним чином не революція і якісно, ну, будемо говорити об'єктивно, воно не змінить ситуацію з мобілізацією, тому що якби всі виконували закон, як Т Ц К, так і військово зобов'язані, навіть те, що зараз написано, повірте, ситуація була б набагато краща. Але ми бачимо порушення законодавства з усіх сторін. І тому хто каже, що це нове законодавство, не будуть порушувати аналогічно. От. Тут питання більше зараз іде до військового керівництва. Ми вже бачимо новини від головнокомандуючого Сирського, що починається ротація, що вона здійснюється. Відповідно, ті, хто довгий час знаходились на передовій, їх відправляють на відпочинок. І це якраз свідчить про те, що безпосередньо в силах оборони України у нас дійсно ще може бути резерв. І цей резерв сьогодні до проведення ґрунтовного аудиту. Хто, ну, фактично є у нас такі підрозділи, які за два роки війни не приймали участі у бойових діях. От і вони присутні, і зрозуміло, що їх будуть задіювати і вже задіюють. Тому я думаю, що в питанні мобілізації все рівно нам доведеться її посилювати, але це має бути комплекс, не лише якісь каральні методи, як про які говорять, але й питання мотивації військовослужбовців. От, для прикладу, є в парламенті зараз законопроект пана Костенка і інших народних депутатів, де чітко прописано якраз питання, якщо людина знаходиться там в армії там певний період часу і виконує там тривалий час бойові саме завдання, то вона отримує додаткові плюшки. Ну, там це чітко розписано. І такі законопроекти дійсно мають прийматися нашою Верховною Радою. Тому я думаю, що це питання має вирішуватись в комплексі. Від цього виграє країна, від цього виграє все суспільство.
Ну, от все ж таки, якщо повернутися до законопроекту про мобілізацію, то чи не нагадує взагалі його розгляд вам безпосередньо ту саму ситуацію, що і з коштами в Конгресі? Тобто і одні, і інші затягують. От, зокрема, в одному із своїх крайніх інтерв'ю Стефанчук заявив: наразі закон про мобілізацію знаходиться в комітеті. Одні, е, оці понад чотири тисячі правок, а на даний момент ми знаємо, що це чотири тисячі триста правок. Це приклад того, що з одного боку ми намагаємося покращити документ, але з іншого маємо бути свідомі, що це не звичайний законопроект. Ну і, власне, якщо говорити також щодо бронювання, власне, то Стефанчук заявив, що на одного воїна, який захищає Україну, повинно бути вісім осіб, які забезпечують економічне утримання цього воїна. І ми дійсно знаємо про те, що зараз хочуть змі... внести певні зміни щодо бронювання, власне, військовозобов'язаних на тих чи інших підприємствах. Там є, в принципі, якщо я не помиляюся, тридцять п'ять плюс зарплата має бути і так далі. Тоді ці люди будуть, власне, броньовані. На вашу думку, чи дійсно оцей от законопроект буде відповідати якомусь суспільному взагалі запиту і наскільки швидко його можуть прийняти, і наскільки його якісним він можуть зараз зробити, враховуючи ті правки, які зараз є?
Ну, чесно кажучи, я не дам відповіді на ваше питання з однієї простої причини. Зараз відповідний законопроект – це просто конструктор. Це дійсно конструктор, де навіть не пройшли і третину запропонованих правок. Тому в якому вигляді рекомендований комітетом проєкт попаде, власне, на друге читання, це, ну, велике поле для фантазії, розумієте?
Угу.
І в цій ситуації питання якраз найпроблемніше, що затягується час. Я не можу сказати, що там це спеціально робиться в рамках а, оборонного комітету, але тим не менш це можна було пробити швидше, зважаючи на те, який наголос на відповідний проект було зроблено, і як ми обговорюємо цю тему ще по, по суті з грудня місяця. Ну, то ми ж розуміємо, що чим більше це обговорюється в тому руслі, як воно є, воно просто дискредитує саму мобілізацію, не дивлячись, в якому вигляді цей законопроект буде прийнято в другому читанні і чи буде він взагалі прийнятий. Тут теж велике питання, зважаючи на ту парламентську кризу, яка сьогодні присутня у Верховній Раді. Ми це теж не маємо виключати. Тому, як на мене, звичайно, парламент має перейти в певний режим, знову ж таки, забезпечення обороноздатності нашої держави. І зараз, знаєте, я бачу більше критики від різних народних депутатів про якість поданого законопроекту і про все. Ну, тобто, знаєте, я потримався сьогодні від представників законодавчої гілки влади коментування цього питання, а більше б часу приділив, власне, на його доопрацювання і показавши, що саме буде зроблено не лише з точки зору запровадження е, кнута, але й зрозуміло, що там багато важливих речей. Наприклад, це е, базова військова служба, це дійсно цифровізація багатьох процесів, те, що зараз чекають в армії, бо це в армії дійсно це найбільш архаїчна структура, яка зараз лишилася, якщо аналізувати з іншими е, сьогодні напрямками. Тому це питання треба вирішувати, а менше робити на цьому політики.
Ну і окрім того, знову ж таки, повертаючись до візиту, так, сенатор США від республіканців Ліндсі Грем проситиме адміністрацію президента Джо Байдена про визнання Росії державою-спонсором тероризму. За його словами, вісімдесят сім відсотків підтримки у господаря Кремля – це настільки вражаюче, що цьому немає довіри. Президент Путін після цих виборів є нелегітимним, зазначив сенатор. Запровадження статусу держави-спонсора тероризму за американським законодавством зробить значущим вторинні санкції проти компаній, що допомагають Російській Федерації, Китаю, Індії тощо, пояснив він. Окрім того, сьогодні... Давайте так, це, мабуть, в принципі, найприємніша новина, яку привіз Грем. Чи варто розглядати її як доконаний факт, так, що дійсно США визнають, власне, Росію державу тероризмом, чи взагалі це знову ж таки якась певна чергова заява, яку також прийматимуть певний час?
Це неузгоджена заява, тому треба її сприймати виключно як слова пана Грема і його політичну позицію в цій ситуації.
Угу. Угу. Ну, от, угу. А якщо от говорити дійсно щодо визнання Путіна президентом, власне, його визнають партнери України, на вашу думку, чи все ж таки ні? Бо серед тих, хто його вітав от після виборів, так, після так званих виборів, власне, всі та сама купка, яка була, так і є, Китай там і так далі, і тому подібне. А якщо говорити про США, то безпосередньо представник дипвідомства США зазначив, що Путін залишається президентом Росії, але очевидно те, що він президент Росії, не виправдовує його автократності. Пане Ігоре, тож, чи визнає взагалі світ Путіна, саме, зокрема, безпосередньо партнери України? Тому що також із Європейського парламенту ми чули заяви про те, що вони не визнають, не визнають вибори на тимчасово окупованих територіях, але за Росію безпосередньо ніхто нічого не говорив.
Я думаю, що здебільшого західні країни будуть діяти в ключі дійсно невизнання безпосередньо так званих виборів на тимчасово окупованих територіях нашої держави. І я, до речі, їх закликаю не забувати про Автономну Республіку Крим, тому що чомусь у західних медіа постійно вказують лише на чотири українські області, ну чомусь випускаючи Крим з поля зору, це невірно абсолютно. А, тобто ми зараз розуміємо, що в п'яти українських регіонах сьогодні російський окупаційний режим. А, плюс другий момент, звичайно, я думаю, що з цими привітаннями, це де, власне, західні країни і західні лідери не вітають Путіна, це дійсно є політичним жестом, політичним знаком відношення до того процесу, який загалом був у Російській Федерації. Тут е, також е, ну, можна і тема України, звичайно, ну і плюс смерть Навального. Е, без цього ніяк, тому що на Заході ця тема теж була фронтирна останнім часом. А, але, тим не менш, я думаю, що Путіна все-таки будуть визнавати як чинним лідером Російської Федерації, виходячи з ядерного статусу Р Ф, виходячи з того, що Р Ф абсолютно незаконно займає позицію постійного члена Радбезу ООН. Тому всі ці нюанси якраз свідчать про те, що ми побачимо різні заяви, але в питанні дипломатії ситуація не буде, наприклад, аналогічною, як з Лукашенком, де його здебільшого називають як самопроголошений президент Білорусі. Тому з Путіним, я думаю, що це була б класна проактивна позиція країн Заходу, загалом цивілізованого світу, якби його загалом сьогодні не визнали як президента, як обраного президента. Тому що те, що відбувалося в Російській Федерації, не можна назвати виборами. Навіть самі росіяни кажуть, що а, вони відкидають всі, а, всю критику, всі звинувачення щодо а, їхні, їхньої демократії. Вони кажуть, що у них демократія найкраща, і нікого вони слухати не будуть. Тобто вони зараз і далі будують диктатуру під гаслами а, волі народу. І ми розуміємо, до чого це веде. Але якраз це було б класно, дійсно, якби ну, хоча б декілька таких реперних країн в, в світі, вони б дійсно не визнали загалом Путіна як такого, який не, не був обраний демократичним шляхом. І, відповідно, не має права називатися легітимним президентом Російської Федерації. Але чи хтось згодиться на це, це питання цікаве, і я думаю, якраз буде час для нашого спостереження.
Ну і щодо е, Китаю, власне. Лідер Китаю Сі Цзіньпін зустрінеться із президентом Франції Еммануелем Макроном в Парижі на початку травня, і це стане першою поїздкою Сі до Європи з часів пандемії. Про це пише видання «Політіко» з посиланням на власні джерела. Візит китайського лідера співпаде із шістдесятою річницею встановлення дипломатичних відносин між Парижем і Пекіном. В публікації зазначається, що Китай прагне відновити зіпсовані відносини з Європою через безлімітне партнерство Сі Цзіньпіня із президентом Росії Владимиром Путіном, незважаючи на війну в Україні. Крім того, канцлер Німеччини Олаф Шольц також вирушить до Китаю з візитом у квітні. Ну от, якщо говорити про мету цього візиту, чому саме Еммануель Макрон, чому саме от Сі вирішив поїхати саме зараз, коли якраз таки Еммануель Макрон, власне, намагається стати лідером у Європі, в прозахідному світі, так, щодо підтримки України?
Ну, Еммануель Макрон а, своїми заявами щодо підтримки України та й загалом а, стосовно європейської безпеки, а, насправді себе ну, ставить на шальках терезів проти євроатлантичної конструкції. Тобто Китай бачить сьогодні у Франції партнера не лише для поліпшення свого становища в європейській частині світу, але й зменшення, власне, присутності Сполучених Штатів в Європі, ну і, відповідно, їхнього впливу. Тобто тут одразу декілька зайців таким чином вони вбивають. І ми бачимо, що і Макрон літав, пам'ятаємо, до Пекіну, і оця ж його тема, одразу як він з Пекіну повернувся, про стратегічну автономію, яку він, в принципі, до речі, зараз і в багатьох своїх фразах і, по суті, впроваджує те, що було раніше. Тому я думаю, що зараз, ну, теж ми маємо розуміти, що з Брюсселем у Пекіна не все дуже добре, особливо є, ну, фактично ворожі ставлення до нинішньої очільниці Єврокомісії пані Урсули фон дер Ляєн. Це дійсно є, плюс її ж висунули на другий термін зараз Європейська народна партія. Я думаю, що її дійсно переоберуть на другий термін. Але Китай шукає певні реперні точки для того, щоб на кого можна опертися. Париж – це одна із таких точок. Ну і плюс, я думаю, що це буде Угорщина, відповідно, це Віктор Орбан. Орбан взагалі зараз для себе шукає точку, де на нього зможуть опертися як в Китаї, так і у разі перемоги Трампа, відповідно, Сполучені Штати, але вже у вимірі, у республіканському вимірі, там вже з наступного року.
Ну і якщо говорити загалом щодо українського питання, так, то чи буде Сі просувати свій, так би мовити, мирний план? Чи все ж таки на яких питаннях будуть зосереджуватись? Можливо, як ви зазначили, що дійсно якихось їхніх внутрішніх, чи до українського питання також повернуться?
Ну, зрозуміло, що українське питання будуть обговорювати, але я думаю, що його розглядають в масштабах загалом забезпечення безпеки всій Євразії. І я, до речі, думаю, що, скоріш за все, в цих перемовинах буде, по суті, звучати і позиція Путіна. Бо, нагадаю, виступ Путіна до федеральних зборів, де він буквально одним реченням проронив про необхідність створення єдиного і неделимого, єдиного, єдиного і неделимого контура безопасности в Євразії. Ну, тобто ми розуміємо, що якраз в цій структурі дуже цікаво починають складатися всі пазли, і де, власне, є Європейський Союз, європейські країни, Китай, який на себе зацикльовує азійський регіон, ну і, відповідно, Російська Федерація, яка сьогодні не дає спокою і миру, відповідно, на території Європи.
І, і в такій ситуації, очевидно, будуть шукати якесь, знаєте, велике рішення, але без Сполучених Штатів, що найцікавіше. Тому тут треба буде дивитися, і якраз в руслі е, можливого завершення російсько-української війни, я думаю, що це питання в тому числі може розглядатися зі зменшенням присутності США, власне, в європейській частині світу. Я цього не виключаю.
Угу. Власне, ми дякуємо вам за те, що знайшли час і доєдналися до нашого